Минулого тижня, а саме 7 вересня, таки відбувся повторний конкурс. Суть його полягала в тому, щоб перевести опалення у п'яти нині ще комунальних котельнях, які опалюють заклади освіти, з газу на альтернативне опалення.
Поступила одна заявка від того ж самого підприємства, приватне підприємство, компанія Roland Invest.
Пакети з пропозиціями було відкрито, однак деякі основні документи знаходились не в заклеєному пакеті, що одразу спричинило інтенсивну дискусію, а було додано представником інвестора.
Всі, то вже нема що відкривати, вони всі є відкриті.
А, вони правда, вони всі є відкриті.
Ну, коли хочуть взяти в оренду всі котельні і подають отакий один документ, це як мінімум починає здаватися дивно. Це така просто моя думка і коментар. Як мінімум дивно.
Учасник конкурсу не подав усі документи, які передбачені положенням.
Згідно чинного законодавства.
І вибори в якому вигляді.
Михайло Михайлович, зверніть, будь ласка, увагу, ви головуючий на цій комісії, про те, що порушений порядок розгляду і проведення конкурсу. В положенні чітко написано, що пропозиції всі подаються в запечатаному конверті.
У закритій формі.
Як ви можете приступати до розгляду цього питання, як ви вже порушили?
Ми почули вашу думку і ми її запишемо в протокол нашого виступу. Дякую.
На питання, які ставили представникові іспанців, конкретних відповідей здебільшого так і не отримали. То чому ж вірити комусь чужому? Де гарантія, що нам через рік по-іспанськи не заспівають такі ціни на опалення цими самими котельнями, що коломийці почухаються там, де не свербить?
Тут людина, яка дає дурниці його калорії, ці не буде витримувати, і через 2 місяці скаже, я не вийшло в мене. Чим вона страдає? Що в неї пропадає? Чим тут він гарантує? Нічим. Він просто дали, дали.
Так, зрозуміло.
Протягом тривалих дискусій, перегляду всіх документів, головуючий комісії Михайло Білоус поставив цю пропозицію на голосування. Присутніх членів комісії було 11. Шестеро проголосували за, п'ятеро утримались. У кожного на те були свої бачення, проте віддати котельні, які опалюватимуть заклади, де будуть сидіти наші діти, в невідомі руки – це крок ризикований і безвідповідальний. Далі передали розгляд цього питання на сесію міської ради, яка відбулась 15 вересня. Дві котельні з п'яти все-таки передали іспанському інвестору. За цю справу потрібно було братись комунальному підприємству і власними силами переходити на альтернативне опалення. Та чомусь це питання не цікавить міську владу. Його намагаються якнайшвидше збути іспанцям.